Якщо ви знаєте, представником якого квіткового гороскопу ви є, то ви маєте найпотужніший оберіг і амулет. третього листопада по дванадцяте листопада народжуються люди орхідеї. До них дуже сильно липнуть різні хвороби, вони такі, знаєте, тепличні рослинки, камелії. Приємна зовнішність, витонченість. Незважаючи на це, потужна сила, мужність. Ну, кому сподобається, що йому будуть в очі без якихось попереджень правду матку говорити. Гвоздика, знаючи навіть цю свою властивість, все рівно стоїть на своєму. Півонії мають бути більш стриманими і все-таки менше розповсюджуватись про свої плани, якщо хочуть досягати хороших результатів. Люди, які народжуються під знаком Вересу, відрізняються особливими стосунками з іншими. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні завершуємо наш цикл квіткових гороскопів. Тож, якщо ви не дивилися ще попереднє відео, під цим відео є всі посилання. Сьогодні у нас осінній сезон, тобто дев'ять представників саме трьох місяців осені. І це будуть як квіти, так і цілющі лікарські рослини. Нагадаю вам, що наші з вами предки вірили, що якщо ви знаєте, представником якого квіткового гороскопу ви є, і ви маєте таку квітку засушену, як гербарій, в себе, то ви маєте найпотужніший оберіг і амулет. Також наші пращури, як правило, вивчали ту квітку, під впливом якої вони народжувалися, чи рослину цілющу, чи інколи дерево, то в такому випадку вони знали, що їм може дати ця квітка, її властивості, її якості, і таким чином були більш гармонійними. Нагадаю вам, що українці – нащадки славетних, мудрих слов'ян-аріїв, а вони завжди жили в гармонії з природою. Тож квітковий осінній гороскоп до вашої уваги. Почнемо. З третього по одинадцяте вересня восени народжуються гвоздики. Нагадаю вам, що в літньому сезоні з двадцять четвертого серпня по друге вересня народжуються дельфініуми. Тож, якщо ви народилися першого або другого вересня, то ви дельфініум, і почитайте, послухайте про дельфініум саме в літньому сезоні. Тож, гвоздика.
Гвоздика, людина, гвоздика народжується з третього по одинадцяте вересня, і це, як правило, такі собі люди, яких ще треба пошукати. Бо прямолінійний, конкретний, такий, знаєте, цілеспрямований характер, якими е, наділила ця квітка своїх представників, то треба ще таких людей пошукати. Вони дійсно е, за рахунок своєї прямолінійності погано е, контактують з іншими людьми. Ну, кому сподобається, що йому будуть в очі без якихось попереджень правду матку говорити, як то кажуть. Але гвоздика, знаючи навіть цю свою властивість, все рівно стоїть на своєму. Навіть якщо правда або сила не на її боці, гвоздика може стояти будь-яким чином, аби себе захистити. І про це все-таки варто замислюватися і працювати над собою. Гвоздика готова йти в бій при найменшій можливості. Це такі досить войовничі люди. Горе тому, хто опиняється на шляху гвоздики, яка поставила собі певну мету. І тому дуже важливо, щоб ви знали, що довколишні люди люблять з такими представниками гвозди, гвоздик йти на амбразури, але одночасно їх трохи і побоюються, тому що гвоздики, вони сміливі, рішучі, але не вміють, як то кажуть, ладити. Якщо вони готові, що вас можуть критикувати, давати вам поради, то будьте обережні з гвоздиками. Як правило, це ідеологи, лідери, вони досить працьовиті, вони дуже часто можуть працювати на кількох роботах, в сім'ї будують все тільки за своїми правилами, не мають гнучкості в стосунках, як я, як я вже казала, з дітьми досить строгі, вимагають покори, не, не люблять займатися хатніми домашніми справами, але люблять готувати. Якщо гвоздику оберігати, цінувати, то тоді вони будуть дуже вірними, не терплять зрад, будуть, звичайно, якби долати будь-які труднощі, але зраду можуть не вибачити і розірвати стосунки. Як правило, схильні до повноти, страждають хворобами спини і схильні до застудних захворювань. З дванадцятого по двадцять друге вересня народжуються люди, квітки, зірки, айстри. Так, саме айстра в перекладі зірка, небесна зірка, це люди з величезним терпінням, з великим потенціалом любові, вони досить елегантні, полюбляють ласощі. Як правило, вони завжди досягають задуманого, їхні бажання, як правило, здійснюються. Ну, не дарма айстра зірка або благословення Боже. Якщо вам сумно, якщо ви, у вас поганий настрій, поряд з вами людина айстра завжди підніме вам настрій. Хоча самі досить важко переживають такі негативні емоції, але вміють з ними справлятися. Вважається, що людина айстра, та, яка народилась з дванадцятого по двадцять друге вересня, за рахунок своєї такої веселої і добродушної вдачі можуть, може прикрасити життя іншої людини. Інколи вони досить усвідомлено йдуть на ці веселощі для того, щоб змінити е, життя інших людей. Тобто вміють е, робити сюрпризи, вміють прикрашати життя інших, і тому їх дуже часто цінують і друзі, і рідні за таке. Вони не полюбляють якісь безшабашні, бездумні веселощі. Вони завжди проти витрачання енергії ось таким чином. Якщо розглянути взагалі цей психотип, людина айстра, як я вже казала, це люди витончені, це символ любові, вони люблять все вишукане, вони дуже люблять заглиблюватись в спогади. Якщо про щось згадують, то, як правило, згадують про щось таке величне, велике, сповнене прекрасного в минулому. Вміють будувати сім'ю, вміють будувати стосунки. З двадцять третього вересня по третє жовтня народжуються люди верес. Верес – це, знову ж таки, дуже цікавий, цікава рослина, цілюща рослина, тому люди, які від, е, народжуються під знаком вересу, відрізняються особливими стосунками з іншими. Вони дуже хороші товариші, вони вміють дійсно гарно працювати, незамінні фахівці, вони підставлять плече в біді, дуже прекрасні як внутрішнє, так і зовнішнє. Вони відрізняються такою певною вишуканістю, вони незамінні в дружбі, дають дуже цінні поради, вміють самі переживати невдачі, труднощі, розочарування і підтримувати людей, які в таке саме потрапляють. Їх природа нагородила здатністю до точних наук, тому дуже сильні в аналітичній сфері. Люди вересу, вони знають ціну своїм золотим рукам, тому завжди прагнуть досягати досконалості абсолютно у всьому, як на тонкому плані, будь-якій духовній роботі, так і фізичному прояві.
Любов для вересу дуже-дуже важлива. Якщо її немає, вони не впадають в відчай, але будуть постійно шукати. В шлюбі вони дуже вірні, дбайливі. В їхньому будинку часто бувають гості, тому що вони дуже гостинні. Часто страждають від отруєнь і мають хворобливий шлунок. З четвертого по тринадцяте жовтня народжуються люди камелії. Приємна зовнішність, витонченість, незважаючи на це, потужна сила, мужність. В поведінці багато дитячого, дуже прекрасно відшліфовані артистичні здібності. Не зупиняються на півдорозі, не бояться перешкод. Небезпеки ніколи їх не зупиняють, навпаки, заохочують і взагалі ризикувати для камелій – це норма життя. Тож люди, які народилися з третього, з четвертого, вибачайте, по тринадцяте жовтня, вони дуже часто йдуть на ризик і відчувають, де варто ризикувати. Даремно на ризик ніколи не йдуть. Вони мають смак до життя, люблять оточувати себе вишуканими речами, для цього можуть дуже багато працювати, завжди справляють враження на інших своєю оригінальністю. Інколи так віртуозно працюють на публіку, що аж переграють, але якщо вже загралися, то йдуть до кінця. Рано одружуються, їх шлюби міцні, вони надійні, вони люблять дітей, але не схильні до самопожертви. Їм треба берегти нервову систему. З чотирнадцятого по двадцять третє жовтня народжуються люди бузок. Це особливі люди. Вони, як правило, досить довго залишаються свіжими і молодими. Бузок – це символ розквіту, тому люди, які народилися з чотирнадцятого по двадцять третє жовтня, виглядають молодше, ніж на свій е, вік. Вони старанні, цілеспрямовані, з задоволенням допомагають іншим. Не варто, не варто до них постійно звертатися, бо вони, як правило, ніколи вам не відмовлять. І тому часто із-за цього перевтомлюються. Взагалі бузку легко закрутити голову, і вони обожнюють перебувати в стані закоханості. Тому, якщо ви хочете мати швидкі стосунки, закохати когось в себе, то це саме до цих людей.
Але на справжню довготривалу любов вони можуть чекати роками і дуже рідко бувають щасливими в шлюбі, тому що закоханість – це так, і в життя, і в інших, а от любов справжня – це дуже часто те, що не вдається скласти бузку. З кар'єрою, сім'єю бузок, як правило, не поспішає, бо любить насолоджуватись життям. Цілеспрямовані і старанні, допомагаючи іншим, інколи забувають про себе і працюють настільки багато, що їх хвороба може просто в прямому сенсі слова валити з ніг. Тому на лікарняному бувають інколи місяцями. Під загрозою нирка, печінка і ноги. З двадцять четвертого жовтня по друге листопада народжуються люди фрезії, безстрашні, наполегливі і вперті. І е, іноді це їм навіть шкодить, бо ці люди, як правило, викликають симпатію, бо гарно і швидко просуваються по службі і по життю. Їм варто вчитися дипломатичності і не слід перевтомлюватися, бо вони не вміють регулювати свої запаси психічної енергії. Незважаючи на те, що мають багато прихильників е, і прихильниць, вони не поспішають з вибором, тому е, шлюбом, як правило, відкладають. Вони на роботі обирають тільки деяких людей е, і дружать з обраними. Як правило, це заважає їм просуватися по кар'єрному шляху, тому що вони не вміють бути толерантними до невдач або якихось негарних рис характеру інших людей. Вони часто страждають від прямолінійності. Дітей фрезії заводять пізно, тому що вважають, що вони їм заважають жити. Як правило, їм варто вчитися дипломатії, бо е, їм не вистачає певн, певних, скажімо, сердечних, доброзичливих е, таких е, спрямувань в стосунках. Страждають з хворобами легень і е, дуже часто страждають від е, поганих звичок, наприклад, від е, паління. З третього листопада по дванадцяте листопада народжуються люди орхідеї. Так, ці квіти у нас не ростуть, але тим не менш ми про них говоримо. Орхідея – це Квітка особливо екзотична, таємнича і загадкова. І люди орхідеї, які народжуються з третього по дванадцяте листопада, саме такі. Вони вміють дуже довго е, йти до своєї мети, е, хоча е, часто мають сутички з оточуючими, з е, начальством, і тим не менш мають також і велике терпіння, тому досягають е, своєї мети. Не дуже відверті навіть з близькими. Як правило, дуже часто, як то кажуть, ставлять останню крапку над «і» в стосунках, люблять натискати на інших якимись фактами, доводами. Як правило, за це їх і не люблять, хоч вони і відстоюють правду і справедливість, але відстоюють її дуже прямолінійно. Інколи можуть дуже довго терпіти для того, щоб отримати те, що хочуть. Але занадто тривала невідомість і терплячість, якщо вони терплять, не розуміють задля чого, вони можуть у них відібрати сили такі ситуації і призвести до нервових зривів. В стосунках в сім'ї вони здатні до тривалих стосунків, на, дуже люблять такі тривалі взаємодії шлюбні, але для цього їм треба знайти партнера, який буде рахуватися з тим, що вони такі загадкові і таємничі. З одного боку, вони гарно складають стосунки орхідеї, але не прагнуть дуже швидко йти до шлюбних зобов'язань. Хочуть, як кажуть, пожити для себе. Як правило, до них дуже сильно липнуть е, різні хвороби, вони такі, знаєте, тепличні рослинки і тому тепличні люди, тому треба працювати з імунітетом. З тринадцятого по двадцять друге листопада народжуються люди півонії. Півонії – це особливі квіти. Вони е, такі, знаєте, е, сильні, потужні, розкішні, е, мають досить серйозний, е, серйозне, сильний, е, сильне здоров'я. Як правило, вони дуже розумні, тому досягають великих хороших результатів на роботі. Терплячі, можуть витримати абсолютно все. Піони мають, півонії мають бути більш стриманими і все-таки менше розповсюджуватись про свої плани, якщо хочуть досягати хороших результатів. Характер у них поступливий, люблять гарно, довго, ретельно працювати по досягненню своєї е, цілі. Витривалі.
Серед півоній достатньо багато спортсменів, тому що в спорті треба витривалість і обов'язково підтримання своєї форми. Півони нерозбірливі у зв'язках, але не заводячи сім'ю, як правило, не залишаються на одинокими, мають багато партнерів, і це також може трошки від них відлякувати. Півонії люблять подорожувати, ходити в походи, ніколи не залишаються без роботи, вірять в себе. До людей скоріш ставляться поблажливо, за що і отримують відповідно до себе певну прихильність. З двадцять третього листопада по друге грудня народжуються люди-гладіолуси. Це люди, які е, мають особливі таланти тільки в тому, що дуже працьовиті і старанні. Іншим особливо вони не відрізняються. Вони гарно вміють працювати під керівництвом, але керувати не здатні. Серед гладіолусів, як правило, немає особливих таких геніїв, але вони завжди знаходяться в пошуку себе. Вони завжди глибоко копають і інколи самі себе і закопують. Їх приваблює то одне, то інше, вони кидаються в крайнощі. Люди-гладіолуси дуже легко зриваються з насидженого місця і бігом можуть їхати на пошуки якогось там більш щасливого життя. Невиправні мрійники і романтики. Не люблять хвалитися, але все-таки полюбляють, щоб помітили, які у них є успіхи. Як правило, дуже пишаються своєю половинкою. Якщо в сім'ї вони і підлеглі, не займають лідерські позиції, то вони пишаються тим, які у них партнери. Дуже важко приймають рішення, вважають, що краще послухати, що скажуть інші, і передати їм відповідальність за рішення. З друзями доброзичливі і турботливі. Все життя мають слідкувати за станом своїх зубів, тому що це саме, саме великий їх ворог – хвороби зубів. Тож, друзі, сьогодні ми з вами розібрали зимовий цикл нашого квіткового гороскопу. Нагадаю вам, що всі цикли вже є на каналі Калина. Якщо вам з нами цікаво, підписуйтеся, ставайте нашими спонсорами, підтримуйте нас, коментуйте, поширюйте наші відео. За це ми будемо вам дуже вдячні і до нових зустрічей на каналі Калина.